Що Верховна Рада або буде виконувати вимоги Майдану, або не буде працювати взагалі. Так? Якщо в цій країні хтось кого може захистити, то це самооборона. Прошу підтримати до повернення. Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене! Прошу голосувати, прошу підтримати. Я прошу виступати державною мовою, я з вами говорив на цю тему.
Оборвал на полуслове из-за выступления на русском.
Є єдина державна мова в Україні – це є мова українська. Тому що мова сьогодні – це щось набагато більше. Це питання безпеки і оборони. І Путін бореться, перш за все, за серця і розум українців, а потім приходять танки. Як тільки ви торкнетеся і спробуєте робити ревізію чи закону про мову, чи декомунізації, чи питання церкви, ви відчуєте весь гнів українського народу. І я це говорю вам не як Голова Верховної Ради України, а як громадянин України Парубій Андрій. Дякую усім, хто брав участь в нашому урочистому засіданні. Було весело.